Я всіх вітаю! Сьогодні ми розбираємо ось такий Böker T R P P R у преміум виконанні зі сталю Magnacut. Для розбірки нам знадобиться всього одна біта Т шість. Розбірку починаємо з кліпси. Далі знімаємо ось цю плашку і ось цю. Тепер відкручуємо осьовий і обережно знімаємо одну з плашок. Штифт тут запресований і не виймається нормально. Останнім пунктом знімаємо сухар.
A few moments later.
Ось ножа і розібрано. Починаємо розбирати деталі. Плашки або лайнери титанові, суміщені з больстерами та фреймлоком. Товщина лайнера один п'ятдесят п'ять міліметрів, з больстером чотири з половиною. Кожен має вибірку під підшипник глибиною нуль дев'ять міліметрів. Фрейм товщиною один і чотири, що переходить у три і чотири в точці кріплення сухаря. Також маємо тут кріплення для кліпси. Воно не повторюється на іншому лайнері, відповідно кліпса не переставляється. Сухар ось такий, товщиною один п'ятдесят п'ять міліметрів, має запресовану кульку детента керамічну з отвором для заміни і карбідізовану робочу поверхню. Накладки. Мікарта три де обробкою, в самому товстому місці три міліметри. Клин має комбінований фініш товщиною два з половиною міліметри, з введенням від нуль чотири до нуль сім на кінчик. Має вибірку під упорний штифт і отвір під кульку детента. Захід під детент відсутній. Обробка п'яти клинка непогана, але п'ята не карбідізована, на відміну від сухаря. Насічок на фліпері нема, палець трошки зісковзує при роботі.
Осьовий вузол, втулка діаметром чотири міліметри, довжиною сім і дев'ять міліметрів. Вона розбірна, тобто маємо ось тут гвинт. Гвинт як основний, так і декоративний, має різьбу ем два довжиною чотири міліметри. Діаметр шляпок гвинтів вісім міліметрів. Товщина у декоративного один і шість, у робочого один і сім. Антиприворот реалізований ось такою лискою на декоративному гвинті, що дублюється на відповідному лайнері. Підшипники нестандартні, сталеві, десять кульок, пластикові обойми. Зовнішній діаметр вісім п'ятнадцять міліметрів, внутрішній чотири. Діаметр кульок нуль вісім міліметрів. Шайби сталеві, зовнішній діаметр сім вісімдесят п'ять, внутрішній чотири, товщина нуль тридцять два міліметра. Упорний штифт майже намертво запресований в одну з половин руків'я, оскільки ніж не мій, випресовувати я не став. Діаметр штифта два міліметри, приблизна довжина вісім з половиною міліметрів. Бонки декоративні. Посадка має діаметр три міліметри і висоту пів міліметра. Довжина робочої частини бонки три тридцять п'ять міліметра. Діаметр коливається від трьох до чотирьох міліметрів. Гвинти. Всі мають різьбу ем два, відрізняються шляпками і довжиною різьби. Гвинти корпусу, що кріплять бонки, мають довжину різьби чотири міліметри і діаметр шляпки три і вісім міліметра. Гвинти, що кріплять накладки, коротші, три міліметри довжина різьби і чотири міліметри діаметр шляпки. Гвинт сухаря теж ем два, довжиною різьби три міліметри, діаметр шляпки три і вісім. Кліпса титанова, фрезована, товщина робочої частини один двадцять п'ять міліметра, має запресовану сталеву кульку діаметром п'ять міліметрів, що виступає в робочій частині на два і три міліметри. Також має штифт, що повинен запобігати зміщенню кліпси. Його діаметр два міліметри і виступає він на чотири міліметри. І гвинт кліпси Теж має різьбу М два. Ось таку цікаву ручну обробку кінчика. Тут мала бути плашка сарказм. Довжина різьби сім і два міліметра, діаметр шляпки три і дев'ять міліметра. Так що, в принципі, всі гвинти взаємозамінні, але діаметр шляпки на пару десяток відрізняється. Отже, деталі в нас закінчилися, можна переходити до збірки. Збірку починаємо з протилежного до замка лайнера. І для початку прикручуємо до нього накладку. Звертаємо увагу, гвинти не магнітяться. Бажано їх не втратити. Тепер прикручуємо дві бонки. Пам'ятаємо про різну довжину гвинтів. Так, фіксуємо без фанатизму. Далі звертаємо увагу, що через те, що підшипники і шайби сталеві, на титані можуть з'явитися сліди іржі. Тому використовуємо мастило. Трошки змащуємо цю частину. Добре фіксуємо декоративну частину осьової втулки і, орієнтуючись по вибірці у лайнері, вставляємо нашу осьову. Вона фіксується у певному положенні. Далі ставимо потрібною стороною одну з шайб, теж змащуємо, ставимо підшипник, додаємо мастила і кладемо клин. Звертаємо увагу на місце під упорний штифт. Далі так само трошки змащуємо підшипник, мастило, шайба, теж мастило сюди. Так, і поки оце відкладаємо. Тепер треба прикрутити сухар. Ставимо його потрібною стороною, звертаючи увагу на овертревел, і прикручуємо.
Гвинт сухаря магнітний, це трошки спрощує роботу. Теж закручуємо без фанатизму. Звертаємо увагу, що між сухарем та фреймом залишається ось такий зазор. Я не знаю, з чим це пов'язано, фаска в тій частині не знята. Але, тим не менш, зазор ми маємо. Скоріше всього, це через обробку поверхонь. І суміщаємо всі наші елементи в один, намагаючись потрапити у всі потрібні отвори. Фіксуємо наш осьовий і прикручуємо другу накладку. Перевіряємо хід. Якщо сильно тугий, трошки послаблюємо осьовий. Мусимо мати відсутність люфтів і нормальний хід клина. Кріпимо кліпсу. Звертаємо увагу, що треба обережно сумістити відповідний штифт з відповідним отвором. Так, орієнтуємо кліпсу як треба і прикручуємо. Ось таким чином ножа зібрано. Так, що я можу сказати за цей ножик? Враження полярні. З одного боку, цікавий дизайн. В принципі, продумана конструкція. Є фіксатор кліпси, хороший сабфрейм, карбідізований сухар, розбірна втулка, що спрощує обслуговування, гарний антипроворот у втулці, прикольна на дотик мікарта, тонко зведений клин. Здавалося б, які ще можуть бути проблеми. Але, перше, кліпса. Незважаючи на дві точки фіксації, ми маємо ось таке. Додавши до цього те, що вона досить туга, ми матимемо постійне її зміщення по куту і розбивання додаткове отвору кріплення при посадці на кишеню. Особливо, якщо це досить товсті джинси. Я розумію, що це костюмний джентльмен, але все-таки кліпса дуже слабке місце. Далі. Зазор по сухарю.
Щілина майже пів міліметра. Скоріше всього пов'язано з обробкою поверхонь або фрейму, або сухаря. Чому це так? Ну, на ножі за двісті п'ятдесят плюс доларів цього, цього питання не має виникати. Трошки суб'єктиву. Незручний зачеп фрейму, палець ледве сюди проходить. Знову таки комусь може бути нормально. В принципі, всліпу користуватися можна, але якщо руки будуть вологі, воно може просто зісковзувати фрейму, оскільки ніяких насічок тут теж нема. Є лише невеличкі такі заглибини. Незважаючи на наявність фліпера, який теоретично має стопорити клин, прилетіти по пальцю цілком може. Тому всліпу його закривати теж не бажано. На бонках відсутній антиприворот, але оскільки тут нема фіксатора, це не недолік, як я вважаю. Далі. Обробка кінчика гвинта кліпси. Здається, його просто відпиляли болгаркою, і на цьому все зупинилося. Ну і останнє — відсутність насічок на фліпері. Він, звісно, працює як натиснення, але детент тут досить слабкий і цілком можливо отакий ефект. Тобто, що ніж нормально відкривається через раз. Хоча, якщо різко, то все нормально. Плюс можна отак. Так що, в принципі, з цим не особливо. Нестандартні підшипники трошки ускладнюють заміну, плюс те, що підшипники і шайби сталеві, дають доступ іржі, тому змащування цьому ножу обов'язкове. В руці лежить прикольно, незважаючи на невеликий розмір. Підгонка накладок хороша, явних зазорів нема. Але кліпса і невеличкі косяки замку, замка все псують. Ось, в принципі, і все.